Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео, в якому я хотів би вас попросити підписати петицію, щоб Амазони додали Україну в список країн, в яких можна грати Throne and Liberty. Я вам залишу посилання на ось таке відео. Тут автор розказує, як зайти на цей сайт, як підписати саму петицію, як зареєструватися, і потім як відслідковувати, чи ваш підпис зарахований і так далі. В цьому відео все дуже просто, все гарно розказано. І так само я залишу вам посилання на саму петицію, якщо вам не потрібно ніяких гайдів, що ви можете зайти і зразу підписати її. Заходіть, будь ласка, підписуйте, це займе вас буквально хвилини дві-три. Але кожен голос є дуже важливий, думаю, кожен голос приближає, приближає Україну до того, що їй відкриє доступ до Throne and Liberty, і ми зможемо грати з вами без всяких костилів і V P N. Тільки єдине, що я хотів би зауважити, попросити вас теж, автор тут не вказав цього, але після того, як ви зареєструєтесь і перед тим, як підписати петицію, буде ось таке віконечко, в якому пише: я підписую петицію, тому що. І напишіть тут пару слів, типу, що ми бажаємо пограти Throne Liberty з України, мені б хотілося грати без всяких обмежень і так далі. Це теж займе вас, не знаю, півхвилини, просто в перекладачі напишіть, що ви там бажаєте, і перекладіть. Думаю, лишнім воно не буде, наоборот, тільки краще. Можете написати, що ви чекали цю гру дуже довго, але, але Україну обмежили в тому, що ви мали можливість пограти в цю гру, так що пару слів буквально напишіть, я думаю, це теж дуже сильно впливає, коли ця петиція буде розглядатися, так що ось так. А наразі все. Ось таке коротеньке відео, але, можна сказати, воно одне з самих важливіших на моєму каналі, тому що ми всі разом, більшість людей з мого каналу прийшли на Throne Liberty, ми всі разом хочемо грати цю гру, хочемо хороший пінг, не хочемо всяких реєстрацій через іноземні аккаунти і так далі. Так що ось так, давайте підпишемо петиції, наберемо максимально підписів, скільки можливо. І щоб нарешті Throne Liberty появився у нас в Україні. Наразі дякую за перегляд. Давайте ще зустрінемось.